Українська народна казка «Лисиця та кіт». Якось у лісі зустрілися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько і мовив: «Добрий день, лисичко-сестричко, як ся маєш у тяжкі часи?» Лисиця подивилася на котика згорда і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: «Та як ти смієш, дурню, про таке мене питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?» «Та вчений, лисичко». «Та хто тебе вчив?» «А, лисичко, біда навчила». «А що ти вмієш робити?» – питає лисичка. «Ну, скочити на дерево, врятуватися від псів, коли вони женуться за мною». Все це є дурниці. Я ось добре вивчена. А окрім цього, маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною і дечого навчишся. Раптом показався мисливець із псами. Кіт скочив до дерева, видрапався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам у зуби. Кіт гукнув із дерева: «Пані лисице, розв'яжіть мішок із хитрощами». Та лисичка не озвалася, бо вже не було як. Язик задубів, очі посоловіли.